Знаєте, я от на початку хотіла сказати а, про це, що ну, мені пощастило, я в Києві народилася, і мало того, мої батьки Київ страшенно любили, вони мені цю любов прищепили. Я вже потім сама в такому там, ну, підлітковому, коли мене почали відпускати саму, а, я майже не їздила транспортом, я ходила пішки.
Мгм.
Це насправді, чесно вам кажу, це може залюбити, закохати в Київ просто донестями на покоління і покоління.
Мгм.
Це священний місяць київський, травень. В Київ найпрекрасніший в травні.
Так.
От, і навіть якщо в таких дуже відомих місцях, як узвіз, да, от пройтися бруківкою під зливою босим і відчути ногами цю бруківку, або там погладити ці будинки, залізти в якісь хащі, дерева, залізти.
Чи дерева.
Ну, зараз уже в підворотні особливо не позалазиш, уже все поперегороджували, але менше з тим, менше з тим, та, ще можна, можна ще досліджувати Поділ, можна ще досліджувати от багато чого.
Ну, трохи ще є, так.
То з цього, в принципі, народжується така любов до цього міста. А з цього вже народжуються вчинки і, відповідно, і бачення, і так далі.